Вітаю! Пропоную створити торбинку спокою для дитини. Для чого? Щоб вона заспокоїлась, налаштувалась на позитивний лад. Для цього в цю торбинку треба покласти те, що приємно зору, нюху, слуху, вкусу та те, що дає приємне тактильне відчуття дитинки. На що полюбляє дивитися? Який аромат подобається? Звуки, смак. До чого любить торкатись? Ось на власному прикладі покажу, така в мене є торбинка. Ви можете взяти будь-яку, яка вам сподобається. Ось так вона в мене зав'язується. Спочатку з тактильних відчуттів почнемо. Я в свою торбинку, по-перше, поклала такі камінці. Вони мені дуже подобаються тактильно. Такі трошки шершавенькі. Мені їх дуже подобається перебирати, це мене заспокоює. Також в цю торбинку я поклала такий м'ячик антистрес. Він багато де є у продажу. Його можна ось так м'яти, торкатись, міняти його форму, і вона потім повертається. Далі в нас іде нюх. Мені подобаються ароматні мила, як вони пахнуть. І ефірна олія, наприклад, лавандова. Що подобається вашій дитині, ви знаєте краще. Слух, звуки. Можете покласти навушники і записати дитинки, дитині те, що вона любить слухати. Музика, пісенька. Можете якийсь мультфільм. Вона буде дивитись і слухати, або звук дощу, або звук моря, хвиль, вітру. Так, смак. Ну, в таку торбинку можна покласти якісь улюблені цукерки. Або щось, що, ви знаєте, вона полюбляє більше. Або ось таке корисне і красиве яблучко, що полюбляє ваша дитина на смак. Для зору. Тут можуть бути якісь ваші сімейні світлини, фото, або якась світлина, яка найбільш подобається дитині, або невеличкий альбом, можливо, є такий в неї. Або ось така цікава книжка, як «Театр тіней». Так?
Невеличкі вони бувають. Або просто улюблена книжка з картинками для дитини, яку ви читаєте вдома разом, можна покласти в цю торбинку. Також для зору іноді приємні якісь картинки або невеличкі сувенірчики. А для всіх відчуттів мильні бульбашки підійдуть. І дихання, і зор. Ось таку ми зібрали торбинку. Її можна взяти будь-де. В укриття. Вона дуже допоможе дитині там бути спокійною. В лікарню, там, де очікуєте. Будь-яке місце, яке визиває трохи тривогу або стрес у дитині. Допоможе їй заспокоїтися і мати речі приємні, знайомі, заспокійливі. Дякую за увагу. На все добре.